Вітаю.
Давайте так і почнемо із цього. Чи є сенс у таких судових процесах? Їх дуже багато, їх представляють, причому саме обласні прокуратури України і Заходу України, зокрема. Що це нам дає?
Ну, насправді, в першу чергу, це певне і психологічний тиск на цих осіб, які прийняли такі рішення, і розуміння невідворотності покарання, яке їх очікує. Я думаю, що в найближчому майбутньому, після перемоги України, що ці особи в будь-якому разі вже на сьогоднішній день не зможуть покинути спокійно територію Російської Федерації. Тобто після набрання вироку сили Україна може подавати цих осіб в міжнародний розшук, подавати в Інтерпол, і у разі, якщо ця особа вийде за межі Російської Федерації, її може бути затримана і вже передана Україні для відбування покарання за ті злочини, які вони вчинили. В першу чергу, це, от, як і зазначила речниця прокуратури, це заклики до повалення державної влади, захоплення, зміна меж територіальної цілісності України. Саме за ці заклики цих осіб засуджена і буде передано Україні для відбування покарань. Тобто з цього моменту, як це рішення набере законної сили, ця особа фактично не зможе спокійно покидати територію Російської Федерації.
Зрозуміло, тобто сенс у цьому таки є. Чому цим не займається безпосередньо Генпрокуратура? Як це процесуально розділяється? Бо якось, ну, насправді, для людини, яка не розуміється в таких процесах, а це переважна більшість, на щастя, українців, не зрозуміло, чому Чернівецька прокуратура веде там справу кількох депутатів чи справи кількох депутатів Російської Держдуми. Чому цим не займається, скажімо, Генеральна прокуратура?
Насправді, наскільки я розумію, от з цієї категорії справ, саме Генеральна прокуратура закріпила підслідність зазначених конкретних справ щодо конкретних депутатів Російської Держдуми за конкретними регіональними прокуратурами. Тобто вона визначила підслідність, передала ці справи, мабуть, в менш завантажені прокуратури, от Чернівецькі, там західних областей, і саме вони і проводять досудовий контроль за дотриманням безпосередньо, тому що в прокуратурі відсутні вже слідчі органи, досить давно було забрано від них слідство, і прокуратура, все, що може робити прокуратура, це підтримувати державне звинувачення. Тому я так розумію, що ці матеріали були передані в регіональне управління відповідних правоохоронних органів, в першу чергу, скоріше всього, це Служба безпеки України, а прокуратура в даних справах здійснює виключно контроль і підтримку державного обвинувачення в суді. І я думаю, що це саме Генеральна прокуратура і визначила підслідність цих справ регіональним управлінням Служби безпеки України, тому що не прокуратура веде слідство в цій категорії справ, а саме Служба безпеки України.
Ну і так само, відповідно, і розглядають справи теж міськрайонні суди вже на місцях. Ну, бо я знаю, що зараз у 19, наприклад, таких знаходиться в Хмельницькому міськрайонному суді. І це теж виглядає достатньо так, знаєте, ну, цікаво.
Ну, да, в свій час, ну, певний час в деяких випадках прокурори навіть зловживали такими правами для того, щоб отримувати відповідні там дані, наприклад, перед справи щодо розслідування подій на Майдані до Чернігова. Чому це робилось, незрозуміло. Ну, це окрема ситуація. В даній же категорії справ, я так думаю, що передали просто в менш завантажені органи досудового розслідування. Як я зазначаю, що, скоріше всього, тут веде Служба безпеки України, а прокуратура виключно підтримує тільки державне звинувачення.
Зрозуміло. І далі ми ще, бо завжди має значення саме ось коли вирок рішення суду набирає вже своєї законної ваги. Тут ми, наскільки розуміємо, що навряд чи хтось із російських депутатів буде оскаржувати рішення в апеляції України. Ну, я чогось сумніваюся, можливо, якось інакше, можливо, вам щось відомо більше. І якщо ні, то в такому випадку, коли вже вони стануть, так би мовити, невиїзними, ну, або що їх зможуть таки десь в Європі, якщо намиляться туди поїхати подорожувати чи ще з якихось причин, все-таки передати Україні.
Ну, фактично, з моменту набрання чинності зазначеним судовим рішенням, далі вже Україна буде звертатись до Інтерполу і просити, ну, надавати відповідні списки цих депутатів, хоча, я думаю, більшість цих депутатів і так введені відповідні санкції в країнах Європи, з проханням їх затримати і доставити в Україну. Крім того, я думаю, що і Служба безпеки України буде відслідковувати пересування цих депутатів, навіть якщо вони захочуть, наприклад, поїхати відпочити в Турцію чи в Єгипет, то досить реально, що українські правоохоронні органи можуть звернутися до правоохоронних органів Турції чи Єгипта, чи Таїланда, куди люблять їздити росіяни відпочивати, і просити затримати цих осіб у зв'язку з наявністю такого вироку в Україні і передачі їх Україні. Я думаю, що це досить реальна ситуація.
І це не дуже довгий, насправді, термін, так? Бо в нас від рішення від суду самої першої інстанції до того, що набере рішення чинності, це місяць чи три? Скільки є до апеляції там?
Ну, в кримінальне провадженні там 3 місяці.